Доброго дня усім, я Наталя Заполідіс, і сьогодні хочу розповісти вам про те, як можна компонувати традиційні хустки з тими головними уборами, які ми носимо сучасними. От, наприклад, я маю такого кашкетика. Він такий, бачите, чорненький, шкіряний, навіть, може, замшевий. І всім він добрий, він гарно зроблений, він міцненький, він не продуває його вітер, має, бачите, такого дашка. І цей дашок буде вас захищати, коли буде вітер, або сонце, або снігу в очі. Ще до його чеснот відноситься те, що він має такі вушка. Як вже зовсім буде холодно, також ви можете випростати ці вушка з-під кашкетика і накрити свої вуха, щоб вам туди не задувало вітром і морозом. А також він має таку штуку, щоб регулювати ширину ободу. Тобто ви можете його тісніше натягнути чи легше. Чесноти безперечні. Разом з тим, через те, що він чорний, кожна з вас, напевне, має такого або щось подібне у себе в гардеробі в шафі. Якщо ви виберете такого кашкетика до свого якогось сіренького чи чорненького пальтечка, чи до шкіряного плаща, ви тако суцільно зіллєтеся з натовпом. Яка <laughs> на мене це, наприклад, не влаштовує. Якщо це не влаштовує також і вас, може, ви любите маскуватися, знаєте, заховатися серед людей. Але якщо ви любите виділятися і якось одягатися креативно, то я вам можу порадити зробити таку штуку. От, наприклад, я маю таку хусточку, вона вже певним чином зв'язана. Тут є така трояндочка з листочками. І я одягаю. Отак вже є веселіше, бачите? Зараз зніму, покажу, як без цієї квіточки. А без цієї квіточки отак. Ну, сумненько. Що ще можна зробити? Скомпонувати його з хусткою. Ну, я от взяла, бачите, таку блакитну хустку. Це сучасна хустка, вона має такі гарні білі тороки. Можна ще взяти таку от сіро-чорну, білу хустку, вона також красива, але як для мене також має гарні чорні тороки, вона трохи затемна. Ну, для мого віку, через те, якщо ви молодша, маєте світліші очі, то вам також підійде ця темна хустка. Ну, я беру оцю блакитну, одягаю її звичним способом, таким всім матрьошка, я це називаю. Так це всі знають, навіть ті, хто не вчилися пов'язувати хустки. Просто отак от її накидаєте. Отак. І зверху одягаєте цього смішненького кашкетика.
Ну, як на мене, набагато ліпше, якби він був просто сам по собі темненький. Ну, мені ще цього замало, і я тоді ще зверху одягаю оцю квіточку. Така весела бабця. Отак. Ті моделі, які я вам показую, я сама так ходжу. Тобто я, якщо не ходжу або не ризикую, я кажу, ага, можна отак, це карнавальний образ. Але взагалі-то я б так на вулиці не вийшла. Але так, присягаюся, я ходила неодноразово у вітер, у мороз, і ще спереду чіпляла свого онука у слінгокуртці і була дуже щаслива. Ну, така весела бабця. <laughs> Дякую вам за увагу, будьте креативні, хусткуйтеся, компонуйте нові речі, старі речі, майте новий погляд на якісь звичні всталені норми, як і що носити. На все добре, побачимося! Отже, хочу вам показати, як з цієї хусточки зробити квіточку на кашкетика. Бачите, вона є невеличка, тут такі гарні котики, шовкова. Як зробити трояндочку? Тако зв'язуємо раз і два. Виходять у нас листочки. Отак затягуємо. Далі тако берете на руку. Ці перехрещуємо. І тако легенько, легенько, не шарпаємо. Робимо трояндочку. Тут стирчать оці листочки. І виходить, бачите, така гарна трояндочка. Її можна не тільки на кашкетика, а можна отак.